Всім привіт! Ви на каналі Kegl, і сьогодні ми будемо грати в гру м, про е, клинок, розсікаючий демонів. М, ну, це аніме таке. Е, тут ми маємо бити, це клікер. Е, ми атакуємо і набираємо е, собі силу. Зараз у нас дв- завдання набрати двадцять сил. Е, нам якраз залишився один удар. Ми б'ємо і все. Ми level прокачали. М, Я хочу сразу вам сказати, давайте так, коли в мене е, буде двадцять п'ять е, підписників, я зроблю стрім. М, Мені здається, це е, гарне таке, м, ну, ми домовимося, і думаю, це підійде добре. М, Ну і я зможу зробити стріми і радувати вас. Е, і е, давайте, коли в мене набереться двадцять два е, підписника, м, ми. М, Давайте, ну, коли набереться двадцять два підписника, е, під цим відео, ого, скільки я получив, е, будемо писати, е, будемо писати від одного до двадцяти двох по черзі, так ніби перша людина, яка напише коментар, буде перш, один пише, друга людина пише два, і так до двадцяти двох. М, І ми, я включу е, рулетку, і е, воно почне крутитися. І після того е, я, м, після того я зможу е, виберу людину і напишу їй в, е, в так ніби в Ютубі, я їй відпишу в коментарях, е, що або ні, ми зробимо так. Е, я візьму, м, зроблю YouTube Shorts і розкажу, хто ж виграв, під яким номером. І е, ми маємо дом-, ми домовимося. Е, я с-, я, е, ну, ви, напевно, знаєте мій нік. Ви маєте написати свій нік, щоб я е, ну, правильно зрозумів і не прийняв якусь іншу людину, друзі. Е, тому і так ми зможемо з вами якраз пограти е, разом, і ви побудете в моєму е, одному відео. Е, і ми будемо так робити кожні десять підписників. Наприклад, е, але я зроблю так, щоб воно було на рівні цифри, то, ну, на, е, з нуликом в кінці, тому на тридцять підписників моїх, ай-яй-яй, е, я зможу, я зроблю якраз для вас м, це відео.
Знову. І знову хтось зі мною пограє. І якщо хтось буде, ну, давайте якось. М- Якщо хтось п'ять разів зі мною е, попадеться, він, е, ми з ним почнемо навіть без рулетки грати деколи. Е, і, ну, як буде зручно якраз йому. Тому чекайте. Е, добре, за вчорашній день ми отримали одну підписку, тому дуже дякую. Е, підписуйтеся на наші два канали. Е, мій канал Kegl, з якої якраз ви дивитеся це відео, і канал Вафельки. Ми стараємося разом з Вафелькою, але о, чомусь ніхто не заходить до неї на канал. Тому давайте підтримаємо Вафельку е, лайками і підписками. Ну, о, спін. Надіємося, що випаде зараз персонаж. Е, ми вже до цього моменту набрали п'ять тисяч, і нам, нам випадає п'ятдесят гемів. Е, добре. Так, так, так. Давайте знайдемо якихось петів. Всіх петів вже розібрали. І тут груп щас. Ні, я не користуюсь ніякими, ну, допомогами, тому я буду сам грати і нічого не брати. Так, з безплатного там якихось подарунків. Так, так, так. Песи, напевно, думаю, пет з того боку. Ай-яй-яй. Мені треба назбирати дев'ять, ну, двадцять тисяч заокруглимо. Побігли до це до Муге, ну, Мудзана. Ні, ми туди не будемо йти. Ми можемо зробити ще один rebirth. А ні, ми давно могли його зробити. Так. Там плюс сто п'ятдесят, а там плюс двісті. Я не встигну йти. Ну, там навіть нічого і не було. Тому тут десять ребіртів. Тоді нам обов'язково треба будуть. Треба буде робити е, ребірти. Тому перший rebirth зроблений. Тепер нам треба п'ятсот назбирати. п'ятсот буде досить легко. А, ну, тепер вже ні. Зайду і тікаємо, тікаємо, тікаємо. Все, вийшов, вийшов. Я буду по чуть-чуть заходити сюди. Є go. Rebirth. Все, в мене два ребіртха. Ух, фух. Давайте підемо на першу тренувальну зону.
Звідси я. Ну, тут я получаю по тридцять два, тому. Ай-яй-яй. Танджиро нас вбив. Ми граємо за демона. Е, Тут є ще різні атаки, які можна е, купляти тільки якщо в тебе є, наприклад, третій е, rebirth. І все, ми навіть можемо зараз купити, але в нас не вистачає тільки. Е, у нас не вистачає тільки кристаликів. Тому давайте постоїмо тут чуть-чуть і підемо далі в центр. Тут ми будемо получати по сто три цілих. Це досить багато, але тут багато людей дуже агресивних і вони нас вбивають. Мене, мене піджидають, і вони будуть зараз за мною бігти і старатися вбити. Я. І я прокачав level. Давайте я зараз. Вони досі за мною бігають. І ми робимо четвертий rebirth. Давайте, якщо під цим відео набереться п'ять лайків, ми знімемо е, другу частину. Ну, я знімлю другу частину. І зараз для вас робиться відео, теж е, в Roblox. Це для вас такий спойлер. Ну, давайте робиться відео з вафелькою. Е, ну, більше сказати не можу. Відео вже досить довго робиться. У нас. Стоп. У мене Strange Plus дві тисячі. Тому м, давайте зараз ми швидко пробіжимо до е, тренувальної зони. Біжимо, біжимо. Все. Ми тут. Е, нас тут можуть вбивати, і ми получаємо по дев'яносто одному. Так, так, так. Відео йде. Я перевіряю відео, тому що деколи може воно виключитися. Е, так, давайте тепер е, в цій грі дочекаємося до того моменту, е, коли ми получимо п'ятий rebirth і попробуємо когось вбити. Це буде цікавіше, якщо ми будемо на когось ще нападати. Треба десять годину грати і отримати персонажа безплатно.
Все, rebirth. Робимо. Е, зараз в нас вже п'ять ребітхів. І м, давайте чуть під, підбираємо, ну, назбираємо чуть більше м, левела, щоб у нас було більше H P. Так. А, давай на, е, давайте на двадцять п'ять підписників ми розкажемо, на, як назвати. На, на п'ятдесят підписників ми, може, покажемо наше лице. Я ще буду питати вафельку. Я покажу своє лице. Е, або ні, поставимо більші ставки. Лице я е, покажу, ну, щоб ви мали мотивацію. Тоді я поставлю більше. Давайте на тисячу підписників. Я, е, тепер я буду YouTube Shorts знімати. Е, більше YouTube Shortsів, щоб м, появилися ще перегляди звідти. Давайте зараз. М, Кого ж би вбити? А ні. Всі такі сильні. До цього підійду. Ну, він не качається, але. А ні, він грає. Я думав, він просто в A F K стоїть. Тут ще є злість. Ну, давайте пишіть в коментарях, які відео е, мені було би е, варто знімати. Е, я просто хочу дізнатися, який вам контент з, мої, з мого всього контенту подобається, щоб починати його знімати і мати більші перегляди. Якщо я буду мати більші перегляди, я зможу е, мати мотивацію е, і для вас буду знімати більше відео. Не можу. Ой, цей помер мастер. Так, давайте підемо когось вб'ємо. Цей ні, цей занадто сильний. Ні-ні-ні. Ай-яй-яй, за мною гоняться. Як цей rebirth помішав мені? Ех, ну давайте зробимо і наступний rebirth аж на тридцять, на тридцять тисяч. Хм, це буде досить важко, але ми постараємося, щоб піти до цього, до цієї зони. Давайте зараз підемо на центр. На центрі найбільше дається, але багато людей, які хочуть тебе вбити. У мене по сто вісімдесят аж дається. Це добре. Там сто п'ятдесят е, павера додається сили.
М, п'ятсот кристалів. В мене, е, ніби це в репітках пише. Так, в мене дев'яносто два плюс, е, плюс дев'ять гемів за вбивство. Давайте, ну що? Ні, мене все ж таки хочуть вбити. Так, я не люблю в іграх, знаєте, коли ти граєш і тут різко е, хтось хоче, тебе вбивають, а ти ще не сильно прокачаний. Це мені не сильно подобається. Е, знаєте, м, я би хотів м, на двадцять п'ять переглядів зняти одну вам гру. Скажу е, с- ну, зразу, зразу, е, що ця гра, ну, це не, е, навіть не можу вам сказати точно, що це можна сказати жанр Dark Souls. Тому чекайте. Ну, м, ми будемо повністю проходити ту гру. І мене знов вбивають. Я получаю досить багато вже за удар, по сто вісімдесят два, але на центрі я більше получаю. Давайте зробимо знов ребітх. У мене вже сто два гема. Я вже получаю на другій, на другій прокачці по дві тисячі. Е, на другому левелі. Давай. Тут ікс чотириста сили дається, там ікс п'ятсот. Slayer Zone, а це Demon Zone. Стоп, я демон. Ем... <laughs> Ну, добре, я буду демоном. А ми можемо поміняти? Так, і в мене нічого не скинулося. Тому давайте на цьому відео постараємося дійти до. О, О, я вже отримав досить сильного. Е, Давайте ми з, з кожного попробуємо дійти до максимальних. Це на цьому закінчиться якраз ця рубрика. Ну, це не Танджиро, це буде Гьомей і Доума. Якщо ви не дивилися аніме, це такий найси- найсильніший з, в, ну, з живих, на чому закінчилось, вбивця демонів. А це, ну, не найсильніший демон, там був сильніший в аніме. Його просто не показали.
А я думаю, чому ж мене вбивають вони? Тому що я демон. Давайте вб'ємо цього нубіка. Тепер ми вже можемо вбивати. Цього чотири мільйони, тому нам він не підходить. Так, на новий rebirth нам е, треба цілих вісімдесят тисяч сили. Ми назбираємо, давайте десять і підемо качатися. А ні, тут краще, тут чотириста сили дається. Тому будемо з цього боку. Так, і скоро в мене вже буде новий rebirth. Раз, два, три. Дев'ятий rebirth. У мене вже сила дуже швидко прокачалася. тисяча двісті в мене е, тисяч. Ой, тисяча двісті в мене хп. Я фермер. Цей демон дуже сильний. Я пам'ятаю, в аніме він був в другому сезоні. Хто дивився, е, ну, напишіть в коментарях, а я е, прочитаю і подивлюся, скільки нас таких, що дивляться аніме. У нас була з Вафелькою ідея подивитися разом якесь аніме на відео, реакція так ніби. Е, ну, ми досі думаємо над цим питанням. Давай напишіть, чи вам би сподобалось така, таке відео, як ми реакція на якесь аніме. Все. Ми маємо десятий rebirth. Давайте зайдемо сюди, е, сюди і візьмемо. Так, це тато Танджиро, наскільки я пам'ятаю. І заходимо в пети. І в мене rebirth. Ну, давайте зробимо. До петів заходимо і беремо Equip Best, я не знаю, чи. Так, він в мене взявся. І в мене вже двісті тисяч, я дуже-дуже швидко це все получаю. Ох. Так. Ну, давайте дальше. Дальше. О, ми прокачали наш level. Наступний level у нас прокачається на вісім мільйонів сили. Ну, давайте зробимо. І зразу три. Це дуже швидко ми все прокачуємо. Мені здається, просто Домінус дуже сильний, тому нам так здається. Я хочу зараз подивитися, наскільки Домінус сильний.
М, Плюс десять буст. Так, він досить сильний пет. Давайте зараз зайдемо сюди. А, то у нас цілих тисяча. Тоді давайте відкриємо якийсь е, крутий, але один. М, Тут, в принципі, нема що. На- на- Сильний, не сильний. Майже всі однакові. От давайте за п'ятсот. Ем, стоп. Так. Стоп. Мені... Давайте зробимо rebirth. Ще один. М, Далі X. Вниз гортаємо. Ем. <laughs> Так, ну тоді давайте відкриємо три таких за сто. Ми не можемо. Тоді один блоб. Давайте їх е, візьмемо. Equip Best. Тут можна брати е, три, тому все поки що добре. Так, давайте підемо на центр. Дуже тут сильні демони. Ну, але ми стараємось. А, ми не взяли м, скін батька Танджиро. Все. Ми граємо тепер за його тата. Е, Добре. Наступний персонаж нам дається на п'ятнадцятому. Це вчитель Танджиро. Він був колись стовпом. Стовпи — це одні. Кожен стовп є якесь своє дихання. Наприклад, в нас дихання, наскільки я пам'ятаю, сонця. І е, нам за це, за те, що у нас, ну, за те, що в нас дихання сонця, від дихання сонця пішли інші дихання. Там далі вже йдуть вогонь, вода, камінь, ну і інші. І вітер, наскільки я пам'ятаю. Е, ем, що? Ну і е, ми Так, кожен стовп е, має свою силу, е, і він найсильніший з, наприклад, е, є стовп води, і він, якщо він стовп, то він, значить, найсильніший з них. З стовпів, ну, з води. Зі всіх, хто використовує техніки води, він найсильніший. Це так якось працює. Не вбив. Давайте його зараз вб'ємо. Ого, тут атаки. І давайте щось купимо. Давайте за п'ять ребітхів якусь атаку. І вона досить сильна. Вона досить сильна. І не знаю, чи нам хват... Ні, нам не хватає гемів. Так, давайте позбираємо. Будемо збирати до восьми мільйонів. І далі, після того, як ми прокачаємо, ми підемо в цей поїзд. Поїзд Мудзан. Демонів тут сильних не було. Ну, з таких, що дуже-дуже сильних. Я легендарний емплорор. Давайте підемо далі. Сили, abilities. Угу. Давайте зайдемо сюди, сюди, щоб подивитися. У нас триста сімдесят. І давайте попробуємо бити якогось демона. Ого, хлопець віп має. Угу. За мечників, які вбивають якраз демонів, легше грати, тому що е, я, я зайшов на цей сервер за демону. Е, мене кинуло за сторону демонів. І мені було дуже важко, тому що, ну, з самого початку відео я не міг вийти звідти, мене зразу вбивали і бігали. А зараз я вибрав іншу сторону, прокачався, і мене, на мене тепер демони, е, ну, і демони тепер мене не можуть вбити всі. Деяких я вбиваю. Самих сла... ну, слабеньких таких.
Спін у нас появиться тільки за сорок дев'ять Roblox. Я хочу, щоб до нас зараз підійшов якийсь демон, і я його хочу вбити. Хм, не знаю, чи я хочу робити rebirth, але давайте зробимо. Ми получаємо плюс сімсот сили, ну, м, процентів. І ми вже зараз чотириста тисяч сили назбираємо. Це було дуже швидко. Тут можна купити преміум. М, Його ніби тут за чотириста, а ні. Тут я чомусь не можу його купити. Або воно сразу забирає Roblox. У мене Roblox майже немає. Там в мене щось два Roblox на рахунку. Так. Сюди, е, в цю сторону, напевно, демонів вже немає. Давайте навіть глянемо. Всі, напевно, грають за... м, Так, один демон, і він дуже слабенький. Він має тільки два вбивства, нуль ребітхів і двісті тисяч е, сили. Він стоїть якраз в тій стороні, він стоїть з самого початку. Як тільки я почав знімати, він там з самого початку відео стоїть. Е, так. Ну, це ми досить гарно прокачалися. Ох. Е, ну що, друзі, ми досить гарно е, прокачалися в цій грі. Тому, м, думаю, ми вже будемо закінчувати. З вами був я, Kegl. До зустрічі!